Мирного часу доби! Вас вітає канал Світ очима Таро, що чекає тельців в травні місяці. І так, тельці, закоханість, сила, переконання, бажання рухатись вперед, будьте оптимістичні, будьте комунікабельні. І пам'ятайте, всі ваші починання, про що ви думаєте, у вас все получиться. Це ми дивимось до десятого числа. Але ви чомусь думаєте опускати руки. Ні-ні-ні, ні в якому разі. Руки опускати не можна. Вас світ бачить доброю, ніжною людиною, людиною, до якої можна прийти за порадою, людиною як психолог. От знаєте, прийдеш і завжди, завжди отримаєш допомогу. Так, це по десяте число дивимося. Комфорт, радість, досягнення своєї мети, досягнення цілей, вагітність, хто мріє про діток, цього я вам і бажаю, а також весілля, шлюб, доволі, доволі вдалий, доволі вдалий і щасливий. Рухайтесь, будьте дисципліновані, ви подолаєте абсолютно всі перешкоди. Кохання, ще раз повторюю, хто не знайшов свою половинку, ви її знайдете. Хто має свою половинку, ваші стосунки перейдуть на абсолютно інший рівень. Фінансова стабільність у вас буде, добробут. Трошечки бувають такі моменти, що треба буде, можливо, і поскандалити, розкласти всі крапки над «і» на фінансову тему. Тому що у вас фінанси є, але вони якось у вас дуже швидко іспаряються. Тут будьте обережні. Старайтеся економити, старайтеся відкласти на свою мету, на свою ціль і на свої мрії. Так, з десятого по двадцяте число. Ви дуже гарна людина, сильна, ніжна, наповнена, мудра, толерантна. Такою вас бачить світ, такою вас бачать люди. Ще раз говорю, нові починання, нові можливості, нові ідеї, нові етапи в житті. Це все, це все про вас. Будьте обережні на, вип... на зустрічі, коли ви там сидите з друзями, відпочиваєте. Будьте обережні, щоб не було там обманів, щоб не ви не жили в ілюзіях своїх. Отут будьте обережні. Но фортуна стоїть на вашому боці. Фінанси, фінанси. У вас доволі фінансовий місяць, доволі фінансовий місяць і результативний. Так, з двадцятого по тридцяте число. Ви маг свого життя, у вас все абсолютно получається. Робота з документами, будьте тут обережні в роботі з документами, адже читайте кожну літеру, дрібний шрифт, щоби вас там не підставили. Бачите, як вас То краще, то гірше, то краще, то гірше. Но фінанси біля вас крутяться. Має бути нова співпраця, яка принесе залежність і якісь страхи. Вам треба все обдумати, піти в себе, так би мовити, стати на паузу, обдумати кожен свій крок для того, щоби, щоби побачити, що ви рухаєтесь дійсно, ви будете рухатись трошечки повільніше, ніж на початку місяця. Доходи будуть приходити частинами і невеликими сумами. Но я вважаю, це не страшно, тому що далі ви вириваєтесь знову в комфорт і в радість, і в достаток. Боже, чудовий місяць, чого я вам і бажаю. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і коментуйте. Кому потрібні особисті розклади, звертайтеся в повідомлення. Також я ще займаюсь виливкою воску, так що кому, кому цікаво, звертайтесь. Гарного мирного дня! Удачки!